Вітаю, шановні колеги. Ми з вами сьогодні будемо говорити і про тривогу, і про депресію, особливо в тих тяжких умовах, умовах війни, в яких ми зараз живемо. Ми живемо з вами в моделі такої непевненості та очікування тривоги. Я думаю, що майже кожен з нас може сказати, чи є завищена оцінка наявності величини загрози. Так, ми інколи боїмось там, де й не треба. Чи є підвищена увага до загрози і надмірна пильність? Так, є. Але разом з тим ми недостатньо навчені безпеці. Якщо я зараз так запитаю, а у кого є отой тривожна валізка, що вона стоїть, вона зараз можна взяти і побігти, і я думаю, що дуже небагато людей, ну, скажімо, 1 з 10 скаже, так, в мене це є, а у більшості десь ми такі безпечні. Чому? Тому що спрацьовує поведінкове і когнітивне уникнення, незважаючи на нашу підвищену реактивність, на невизначення загрози, тобто включається дезадаптивний контроль. А взагалі тривога – це добре чи погано? Ну дивіться, не бути тривожним в тривожній ситуації – це є аберантним, це є неправильним. Тому нормальна людина реагує нормальною тривогою на загрозливу ситуацію, яка підсилюється адекватно ситуації, зумовлена зовнішніми причинами і взагалі не має клінічно значущих проявів. Але коли дуже багато всяких стресорів, то тривога вже може ставати субсиндромальною, і вона може бути не пов'язана з реальною загрозою, може підсилюватись неадекватно ситуації, але все ж таки вона зумовлена не тільки зовнішніми, а й внутрішніми причинами. Ще більший рівень тривоги – то є патологічна. Вона взагалі відірвана від реальної загрози. Вона підсилюється на адекватну ситуацію, вона обумовлена чисто внутрішніми причинами і має великі конкретні клінічні прояви. Ну от приходить до вас пацієнт, у нього такі кам'яні плечі, тобто він прийшов як мінімум в стані фізіологічної тривоги. Це реакція на рівні поперечно-смугастих м'язів, але він вас чує. Він може висловлювати свої почуття і глибоко їх переживати, і потім виконувати рекомендації. А якщо тривога більша, якщо пацієнт прийшов з тим, що в нього сушить у роті, що в нього схватило живіт, то вже реакція на рівні парасимпатичної гілки нервової системи та гладких м'язів. І у такого пацієнта можливе порушення когнітивного сприйняття, і якби так достукатись до нього набагато складніше. А якщо тривога має ще вищий рівень, то там вже додається більше спотворення і перцептивних, і когнітивних процесів, і пацієнт буде вам казати, що в нього просто болить голова, просто прихватило серце або що. Я навіть без тривоги, буде він казати, а насправді тривога вже така соматизована, і пацієнт включив психологічний захист без усвідомлення тривоги. І при таких моментах нам дуже важко з ним розмовляти, і мають бути присутні медикаменти.
Ну, ми з вами трошки сьогодні поговоримо в тому числі про такі розлади, пов'язані з тривогою, як генералізований тривожний розлад і панічний розлад. Чому? Тому що їх можна сплутати із тією тривогою, яка виникає, наприклад, на ті ж сирени, які звучать вночі або ранком. В МКХ-11 ці розлади лишились, вони трошки змінили, як би кажуть, своє прізвище, тобто вони по-іншому рубрика називається, але вони лишились, як вони є. Так от, дивіться, якщо в надстресових умовах стрілянина, вибухи або що людина відчуває сильну тривогу, то це не є генералізованим тривожним розладом, якщо така тривога виникає лише за таких надстресових обставин. Більш того, якщо при тому ж генералізованому панічному розладі виникають панічні атаки, але вони чимось спровоковані, вони не спонтанні, то ми не думаємо про панічний розлад. Причому при тому ж генералізованому тривожному розладі саме по собі занепокоєння – це може бути корисна стратегія для запобігання ймовірного лиха, тому що якраз ті пацієнти, які мають генералізований тривожний розлад, точно будуть мати ту валізку, але здорові теж. При якраз ОКР, то обсесивно-компульсивному розладі, людині дуже небажані такі нав'язливі ідеї, а от нав'язлива тривога як корисна стратегія при генералізованому тривожному розладі – це якраз добре. А більш того, якщо у людини просто виникла панічна атака, ми точно не можемо поставити діагноз панічного розладу. Це така аксіома. Більш того, панічна атака, яка виникла у відповідь на реальну загрозу, має вважатись частиною нормативного континууму реакції, тобто панічна атака у здорової людини може бути. Взагалі, при панічному розладі, якщо він існує довго, дуже часто є такі редуковані панічні атаки. Чому? Тому що людина вже застосовує стратегію уникнення, вона уникає якихось таких провокуючих ситуацій, провокуючих факторів, і у неї симптоми тривоги зазвичай набагато менше. Ще я не можу не згадати специфічні події. І я хочу про них сказати якраз в плані того, як вони співвідносяться з посттравматичним стресовим розладом. Дивіться, в одному і іншому випадку ми говоримо про те, що була якась травматична подія. Так от, коли ми згадуємо про цю травматичну подію як про щось минуле, про свої страхи в минулому, то це буде специфічні події. А якщо ці страхи переживаються тут і зараз знову, то це вже будуть флешбеки, це будуть ознаки посттравматичного стресового розладу.
Взагалі, якщо говорити про посттравматичний стресовий розлад, то дуже велику роль тут відіграє саме посттравматична пам'ять. Вона є основою формування постресових розладів, тому що як те, що людина переживає тут і зараз в день, то з цим стресом, з цими нав'язливими думками про стресову подію вона не має лягати спати. Для чого? Для того, щоб не був перехід від нестабільної пам'яті в стабільну через синтез протеїнів, тому що якщо подія вже зафіксувалась в довготривалій пам'яті, то нам лікувати буде набагато складніше. Ну, як же ж ми будемо все-таки вести такого пацієнта? Зразу хочу наголосити на тому, що лікарі усіх спеціальностей мають наступні компетенції щодо психічних розладів. Лікар будь-якої спеціальності може запідозрити наявність психічного розладу, але, як ви пам'ятаєте, відповідно до українського закону про психіатрію, поставити діагноз психічного розладу може лише лікар-психіатр. Так, але запідозрити будь-хто. Далі, лікар будь-якої спеціальності може встановити синдромальний діагноз, може встановити діагноз психологічного розладу, це зараз в МКХ-10 рубрики «Р», може направити, а вже ж на консультацію до лікаря-психіатра і разом з психіатром проводити терапію реабілітацію тяжких розладів. Але якщо йдеться про помірні або легкі розлади, то відповідно до усіх протоколів тривоги, депресії і навіть великих розладів, таких як шизофренія або біполярний розлад, і а вже ж ПТСР, легкі помірні випадки можуть вестись відповідно до клінічних настанов і уніфікованих протоколів лікарем будь-якої спеціальності. Якраз про це говорить і наш протокол з лікування ПТСР. Як ви бачите, що лікарі усіх спеціальностей мають бути ознакомлені з сучасними методами лікування і освоїти психологічні техніки управління стресом і навчити цьому своїх пацієнтів, і саме тому ми ведемо це навчання. Що ми вважаємо на сьогоднішній день психотравму? В ДСМ-5 поновились ознаки психотравми, вони перейдуть і в МКХ-11. Людина може не тільки безпосередньо переживати травмівну подію або бути свідком подій, що трапились з іншими. Людина може тільки знати про те, що травмівна подія трапилась з членом сім'ї або близьким другом, і це вже вважається психотравмою, яка може привести до формування посттравматичного стресового розладу. Більш того, переживання такої багаторазової або надмірної експозиції до нестерпних деталей травмівної події теж може привести до посттравматичного стресового розладу. І зараз я кажу, наприклад, про фахівців зі швидкого реагування або тих, хто збирають людські останки, розбирають завали тощо. Тобто це є велика психотравма.
І саме тому в нашій країні під час війни найкращий варіант – це організація скринінгу на ПТСР для всіх, хто пережив травмівну подію. Чому? Тому що однією з ознакою ПТСР є уникання, що утримує людей від візиту до фахівця з частинкою ПСИ, і ці розлади залишаються невиявленими. Саме тому нам, як то кажуть, всім разом треба працювати на виявлення, на лікування і також на профілактику цих розладів. Скринінгові опитувальники з ПТСР, вони спрямовані на виявлення основних симптомів, на виявлення типу травмівної події і оцінювання впливу цієї травмівної події на людину. Якщо ви знову заглянете в наш уніфікований протокол, то ви там побачите оцей дуже простенький скринінг з 7 пунктів, і 4 і більше позитивні відповіді вже вказують на ймовірність ПТСР, тому далі або за специфічною шкалою КАПС треба виявляти, чи є, чи нема розладу, чи передавати такого пацієнта до лікаря-психіатра. Причому не обов'язково це буде ПТСР. Якщо не виконуються критерії, то це буде розлад адаптації. Тобто травмівна подія була, може, звичайним людським досвідом, але все-таки частково він був надмірний, але може бути оборотним або подоланим. Сам по собі посттравматичний стресовий розлад виникає протягом 30 днів після травми, і він триває до 90 днів. Після 90 днів ми можемо говорити про хронічний ПТСР, а також ще буває посттравматичний стресовий розлад з відтермінованим початком, коли людина ніби реагує нормально, умовно, на стресову ситуацію, ніби вона вже її відреагувала, вона їй не болить, а десь через 6 місяців або пізніше, після якогось тригеру, починають виникати симптоми посттравматичного стресового розладу. В тому числі, навіть якщо немає всіх критеріїв посттравматичного стресового розладу, а була стресорна подія, треба розуміти, що ця стресорна подія запускає якби початок формування специфічних кластерів посттравматичного стресового розладу. Це є кластер вторгнення або повторного переживання травми, кластер уникання або намбінгу емоційного німіння і кластер гіперактивації надзбудження, причому в цьому кластері в тому числі вегетативне гіперзбудження. Так от, якщо йдеться про розлади адаптації, то вони можуть бути два таких великих варіанти. Це або поведінковий варіант, коли пацієнт себе демонструє якраз цією яскравістю вегетативних реакцій, або інший афективний варіант, який може бути депресивним, тривожним або змішаним. Ну, відповідно, переважає тривожне реагування, переважає депресивне реагування, а от в змішаному варіанті Розладів адаптації. Це, ну, такий дуже складний для курації варіант, коли присутні частково симптоми повторного переживання травми, людина погано спить із своїми цими думками, де є емоційне та приховане реагування і де є вегетативне гіперзбудження. І для того, щоб подивитись по шкалах, як це виглядає, я рекомендую цей чотиривимірний опитувальник симптомів. Дуже непоганий опитувальник, який дає можливість нам зразу оцінити чотири показника, а саме дистрес, депресію, тривогу і соматизацію. Відповідно, низький, помірний або високий рівень. Якщо ми бачимо високий рівень тривоги або депресії, то зразу задаємо питання, а чи немає клінічно окресленого розладу. Якщо ми говоримо про високий рівень дистреса, то дійсно є порушення функціонування у пацієнта, він потребує зниження дистресу, він потребує психотерапевтичного втручання. Високий рівень соматизації свідчить про те, що ті соматичні скарги, з якими прийшов пацієнт, обумовлені його емоційними, його, може, постресовими проблемами. Взагалі, чи легко лікувати тривогу, ту ж депресію? А вже ж ні. Чому? Дивіться, всі ліки, які розроблюються, вони розроблюються на тваринних моделях. І на тваринних моделях ми оцінюємо вплив на підкоркову систему. І ліки якраз якби коригують підкоркову систему поведінкового контролю. Але наші емоції, такі як страх, вони не є поведінковими або фізіологічними реакціями. Це свідомі переживання. Їх можна пізнати лише безпосередньо за допомогою самоаналізу. І от саме психотерапія в більшій мірі впливає на коркову систему суб'єктивного досвіду. Тому ми рекомендуємо нашим пацієнтам комбіновану терапію. Причому, якщо говорити про психотерапію, то вона має сполучати психологічні втручання низької інтенсивності, це робить будь-який лікар або психолог без додаткової підготовки. І можуть бути втручання високої інтенсивності, це вже сертифіковані фахівці і спеціалізовані методи психотерапії. Коли починаємо лікувати тривожні розлади, завжди є така спокуса вилікувати швидко. Ну, швидка терапія – це класично бензодіазепіни. Дав бензодіазепін – все, низький рівень тривоги. Але це дуже ненадовго. А от повільна психотерапія, селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну або психотерапія, вона працює довше, але вона змінює нейропластичність мозку і знижує тривогу вже надовго. Причому зверніть увагу, що анксіолітики бензодіазепінового ряду не діють через мигдалину. І вони впливають переважно на страхи, а не на тривогу. Причому після відміни бензодіазепінів тривога зазвичай повертається, чого не відбувається після курсу терапії антидепресантами, селективними інгібіторами або подвійними антидепресантами.
Але ми маємо знати, що при постійному прийомі ці СІОЗи селективно зменшують саме тривогу, а не діють на страхи. Причому одноразовий або початковий прийом цих препаратів може навіть посилити тривогу. І це взагалі ми бачимо і не тільки на людях, а й на тваринних моделях. І взагалі сучасний науковий погляд полягає в тому, що ці ефекти включають активність опорного ядра термінальної смуги і є результатом взаємодії між серотоніном і кортикотропін-релізинг фактором. Дуже багато препаратів групи антидепресантів є для лікування тривоги. Як ви бачите, це і генералізований тривожний розлад, це і соціальний тривожний розлад, панічний розлад. Інші групи – це гамкергічні препарати, габапентиноїди, це ті ж бензодіазепіни, частково антипсихотики, бета-блокатори, які ми призначаємо якраз при гострих панічних атаках, антигістамінні препарати або якісь інші анксіолітики. Потенційно корисними втручаннями можуть бути дозована фізична активність, гігієна сну, тілесна терапія, медитація, йога. Ну і а вже ж для будь-яких тривожних і депресивних, до речі, розладів терапія першої лінії – це є психотерапевтичне втручання. Буде дуже непогано, якщо ми зможемо залучити родину до лікування тільки з погодження хворого, тому що така активність в родині буде зменшувати через покращення функціонування стан пацієнта. Одним з препаратів, які ми можемо використовувати, є адаптол, який призначається при неврозоподібних станах, які супроводжуються роздратуванням, емоційною лабільністю, відчуттям тривоги і страху. Якраз те, що важливо зараз. Причому треба давати вірну дозу, тому що ми можемо давати від 300 мг тричі на день до 600 мг тричі на день, при необхідності збільшуючи дозу. Зверніть увагу, що максимально разова – це 3 грами, а максимально добова – це 10 грамів. Тобто на маленьких дозах ви не отримали результат. Чому? Тому що для пацієнта було просто мало. Це такий унікальний механізм, він приводить в рівновагу всі чотири нейромедіаторні системи, стабілізує вегетатику, дає анксіолітичний, антидепресивний, ще і антиастенічний ефект. Він зараз міститься в сучасній нашій класифікації під назвою темгіколурил разом з такими препаратами, як пірацетам, вінпоцетін, ГАМК, цитиколін і фенібут, і це якраз міститься в групі різні психостимулювальні та ноотропні засоби. Як працює адаптол? Він дуже добре зменшує астенію, втому, тривогу і депресію і покращує адаптацію, назва сама про себе говорить, когніції, настрій і активність пацієнта. Ми проводили власне дослідження, у нас був адаптол по 500 мг тричі на день, І ми побачили на третій-четвертий день подовження поглиблення сну з відновленням архітектоніки, транзиторне зниження артеріального тиску у нормотоніків, а у пацієнтів з артеріальною гіпертензією постійно. Вже після 3 тижнів була редукція тривоги і страху з достатньої фізичної активності, а через місяць дійсно чітко редукувалась і тривога, і страх, і емоційне напруження, і втомлюваність, і подразливість. Пішла інсомнія, але була така висока психічна, фізична стійкість і підвищилась стресостійкість і працездатність. Наостанок хочу сказати вам, що такі соматизуючі пацієнти, вони дуже неприємні для курації, тому що вони викликають іноді роздратування і розчарування. І я пропоную вам такі корисні стратегії. Знайдіть те, що вам подобається в цьому пацієнтові, саме в цьому. Отримуйте задоволення від невеликих досягнень лікування. Будьте реалістами щодо того, що не все можна досягти з деякими з пацієнтами. Ніколи не працюйте старанніше, ніж пацієнт, тому що ми навпіл ділимо відповідальність за результат лікування. І взагалі, після прийому важкого пацієнта зробіть щось приємне для себе. Колеги, я рекомендую вам наші книги, вони є в бібліотеці нашого університету, вони можна їх знайти в інтернеті, і ви знайдете там набагато більше інформації, аніж сьогодні від мене почули. Слава Україні! За нами перемога!